Всім привіт! На дворі ось така весняна погода. Йде дощ, близько десяти градусів тепла. Тому ми вирішили попрацювати трошки в ангарі і готуємося до е, підготовки посівного матеріалу і вирішили трошки покращити, точніше полегшити роботу. Для цього ми вирішили ось так у ковші зробили отвір. Ось бачимо, ось отакий отвір. В принципі, буде достатньо. Тут орієнтовно десь там сто - сто десять, здається. І маємо ось такий механізм невеличкий, який буде зачиняти. Ось це так. І відчиняти. Ходу достатньо. Отвір відчиняється майже повністю. І тим самим зачиняється також повністю. Цим самим ми з кучі набрали сої. Зараз ой, набрали з кучі сої, ковш, орієнтовно він кубовий, тобто десь кілограмів там хай шістсот сімсот набрали, підняли її над нашою віялкою, відкрили задвижку, вона відкриватиметься на відстані, ось така тяга. Потягнув, відкрилося, процес калібрування пішов. При необхідності можна так само знизу зачинити, зачинити і так само відчинити. Все дуже просто, легко, то сподіваюся, так набагато менше ручної праці. І цим самим ми, е, так скажемо, швидше будемо працювати. І один-два ковша, і в залежності, у що віємо, наприклад, бех буде повненький, відставили. Тому, мені здається, все досить, досить непогано. Ну і в таких невеличких об'ємах, як ми працюємо, нам цього буде достатньо. Тому працюємо, зараз все попідшліфовуємо, попідварюємо і, в принципі, буде готово.